Мої шанування на каналі TVi в останні години дозволеної законом передвиборчої агітації. Щоденна програма «Знак оклику про вибори». У нас в гостях кандидати-мажоритарники. Юрій Михальчишин, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», єдиний кандидат від опозиції у виборчому окрузі номер сто вісімнадцять, це Львів. Добрий вечір.
Вітаю.
Та Володимир Ар'єв, висуванець об'єднаної опозиції «Батьківщина», виборчий округ номер двісті вісімнадцять, Київ.
Добрий вечір.
Сьогодні Олександр Черненко, голова правління Комітету виборців України, напевне, найбільш досвідченішої та найбільш авторитетної моніторингової виборчої організації в Україні, підсумував, що кампанія дві тисячі дванадцятого року була найбільш проблемною, починаючи ще з часів виборів дві тисячі четвертого року. Власне, панове, можна навіть почати підбивати підсумки цієї кампанії, якою вона була для вас особисто і для вас.
Ну, власне, для мене я можу чітко сказати, що це був перший досвід участі у мажоритарних виборах. Дуже цікавий досвід. Я про себе дуже багато цікавого дізнався із різних нелегальних листівок без вихідних даних, зокрема, що я сатаніст, наркоман, торгую землею, не маю спеціальної освіти. Власне, в нашому окрузі кампанія була дуже брудною і, власне, деякі кандидати, навіть не ховаючись як представник однієї партії, яка належить до колишнього, до групи колишнього президента, фактично відверто в своїх газетах друкував на мене бруд. До речі, я виявив теж в газет, з газет, що я голосував за харківські угоди. Ну, власне, стільки брехні, скільки було вилито на мене, мені згадався е, відомий е, письменник американський Марк Твен, який колись писав про те, як він ходив до губер... в, в губернатори, і він ще позаминулого століття написав, що протягом виборчої кампанії він теж дізнався про тебе, про себе абсолютно все, ну, хоча до цього, до початку виборів був порядною людиною. І в даному разі а кампанія була, звичайно, важкою. Я обійшов весь свій округ, що, як кажуть, пішки, зустрічався з виборцями. Але, напевно, однією з найбрудніших. І не тільки в моєму окрузі, по всьому Києву і, наскільки я бачив, по всій Україні. Бруду було вилито маса.
Юрій, а у вас як була кампанія? Для вас це також перший досвід участі у виборах? Ну, у мажоритарних так точно.
Ну, я балотувався на посаду міського голови Львова, тоді посів третє місце два роки тому, отже мав досвід мажоритарних виборів. Але ця кампанія справді була безпрецедентно брудною, безпрецедентно позначилась використанням адмінресурсу, великих грошей, ну і повною бездіяльністю правоохоронних органів. Фактично щотижня на окрузі з'являлася фальшива газета, Яка була або без вихідних даних, або маскувалася під легальні газети, в тому числі опозиційних партій, яка поливала брудом не тільки мене, не тільки мою родину, вигадувала різні нісенітниці на зразок того, що, наприклад, мій дід секретар обкому партії, на зразок того, що нібито я друг Табачника, нібито я закривав католицький університет у Львові чи посварився з Олегом Тягнибоком. І це масово розповсюджувалося і під церквами, і в поштові скриньки. Ну і крім того, загалом я можу оцінити, що для Львівщини це безпрецедентно велика кількість грошей, яка влита в округ. Це коло п'яти мільйонів, це, в принципі, київські розцінки, якщо я не помиляюся. З боку опонента, в мене опонентом іде одіозний олігарх Богдан Дубневич, колись засуджений за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах, а тепер самовисуванець. Тобто така собі птахофабрика тушок зараз на Львівщині також рветься до влади, і маємо можливість уявити собі масштаби ресурсів, які кидаються в боротьбу з об'єднаною опозицією.
Що буде на виборах, що буде буквально за день?
І в нас є інформація, що готуються масові провокації, зараз набираються люди по спортзалах, із спортивних секцій, представники злочинного світу, відставні правоохоронці, які організуються в такі бригади, які будуть їздити по дільницях, будуть кришувати каруселі так звані, будуть організовувати моральний і психологічний тиск на виборчі комісії, а в ніч підрахунку голосів не виключаємо, що будуть спроби фактично робити погроми на дільницях. Ми зараз активно готуємося цьому протистояти, ведемо превентивну роботу, в тому числі як інформаційну, психологічну, так і організаційну.
А в чому місія оцих загонів, про які багато хто каже? Ми можемо згадати вибори також доволі брудні в квітні дві тисячі четвертого року мера Мукачева, після якої ціла низка було, ціла низка офіцерів вищих ем ве ес була засуджена за фальсифікацію виборів. Щоправда, зараз вони очолюють обласні управління ем ве ес, але вироки були. Невже цей досвід нікому нічого не навчив, що не можна, значить, громити дільниці, не можна у такий силовий спосіб фальсифікувати вибори?
Ну, власне, я можу сказати, що вони, напевно, не думають, що е, будуть якісь наслідки. Я би всім членам е, дільничних комісій, е, які збираються е, фальсифікувати вибори, або тим, хто збирається е, громити виборчі дільниці, я би порадив одну річ. Дуже багато буде міжнародних спостерігачів. І для нинішньої влади є бажання одночасно і фальсифікувати вибори з, із залученням силових варіантів, але при цьому і зберегти обличчя, да, як відомо кажуть. А, але цього не вийде, і тому там, де будуть спостерігачі фіксувати, і коли воно буде, а воно буде обов'язково з'являтися і в засобах масової інформації, передано міжнародним спостерігачам, або вони самі спостерігачі це міжнародні побачать, то я можу чітко сказати, влада цих людей, яким вона обіцяла кришу, здасть одразу. Зразково-показове судилище їм гарантовано. У мене в окрузі, зрозумів це голова однієї з дільничних виборчих комісій, п'ятсот п'ятдесят п'ята дільниця, Олександр Петченко від ліберальної партії, він вийшов відверто, прийшов до мене і записав Свідчення про те, які фальсифікації збираються робити люди, які від мого конкурента працюють на виборчій дільниці. І він сказав, я не хочу, хоч я й не хочу підставляти там людину, для якої мене попросили працювати, але брати участь у фальсифікаціях в таких брудних справах, а потім, щоб на мене ще й повісили цю відповідальність, я не буду. І це було, власне, попередження для всіх працівників дільничних комісій, від звичайного і до голови, що краще цього не робити.
Юрію, от я дивлюся, порівнюю різні вибори, дві тисячі четвертий рік, про який згадував голова комітету виборців, і зараз, ну, багато часу пройшло. Ну, відеокамера, яка раніше була тільки у журналістів, зараз є у кожного в телефоні. Да? Відеокамери поставили на дільниці. Знімати будь-який конфлікт або будь-яку суперечку, але будь-як, або будь-яке, ну, таке ганебне вкидання і ганебну фальсифікацію може і буде, ну, майже кожен.
Це все так. А реакція? Наші правоохоронні органи не стали європейськими з того часу. Наші суди стали більш корумпованими. Ми пригадуємо проміжні вибори до місцевих органів влади тут у вас на Київщині. Пригадуємо, що було в Обухові, буквально півроку, рік часу тому. Ми пригадуємо, за яким сценарієм там розгорталися події. Ми пригадуємо місцеві вибори дві тисячі десятого року, коли в Білій Церкві в «Свободи» просто третину голосів, вибачте, спіонерили, незважаючи на наявність протоколів з мокрими печатками. Окружна виборча комісія, незважаючи на рішення судів, першої інстанції, апеляційної інстанції, просто залишала в силі ті результати, які були доведені ледве там не з адміністрації президента. От на це зараз також йде розрахунок, що фактично головне, як буде директива вказувати з Києва, із адміністрації президента по розподілу мажоритарних округів чи відсотків по пропорційній частині списку. І тому, напевно, ця безкарність, яка зараз, так мовити, є головним рушійним моментом для дій членів та голів дільничних виборчих комісій, вона все-таки підсилюється тим, що вони добре знають, як працює наша судова гілка влади.
Добре, ви про це говорите, а як ви хочете мотивувати виборців протистояти цьому всьому? Бо багато хто з виборців, почувши це, скаже, ну, якщо вже так, то хто я такий перед такою силою?
По-перше, ми не від учора з'явилися і не перед виборами про це почали розповідати. Свобода відрізняється доволі таки високою мобілізаційною здатністю і свого електорату, і прихильників. Ми постійно працюємо із галичанами, зокрема і з українцями загалом, і в центральній Україні. І та агітація пропаганди, яку ми вели ще з літа, якраз була спрямована на боротьбу, превентивну боротьбу з фальсифікаціями. Тому нам доволі зараз впевнено можна себе відчувати в плані того, що ми точно виведемо людей на вулиці під окружні виборчі комісії наступного дня після виборів. І в ніч голосування під дільницями також будемо чергувати у доволі серйозній кількості, як враховуючи наших членів партії, так і симпатиків, і звичайних свідомих громадян.
А що це дасть? Що дасть ця група людей перед зачиненими дверима дільниці, бо вони не зможуть туди е, потрапити, будуть стояти на вулиці, що просто чекати, чи просто такий психологічний тиск здійснювати?
Членам комісії рано чи пізно доведеться кудись вийти, правда ж? Вони на Марс потім не телепортуються після цих виборів.
Ну і, власне, люди будуть заглядати у вікна і будуть фіксувати все. Я, знаєте, як кажуть, якщо всім народом дмухнути, то буревій буде. І якщо всі Вийдуть захищати голоси до дільниць, на яких проголосували, всі люди, які розуміють, що сьогодні е, вирішується реально майбутнє України між двома е, речами, між досконалою мафією і недосконалою, але демократією, що вирішується майбутнє е, країни на найближчі багато років, то тоді, можливо, коли буде вихід масовий людей до дільниць, як це було в дві тисячі четвертому році, захищали ж тоді не Ющенка, захищали тоді свій вибір і право називатися людьми. І от тоді можна говорити про те, що можна захистити вибір спільно.
Давайте поговоримо ще про особливості кампанії на мажоритарних округах. От особливий тренд цієї виборчої кампанії на мажоритарних округах у містах – це таке повальне встановлення кандидатами дитячих майданчиків у дворах. От як цим хизується, скажімо, один з провладних київських кандидатів. Давайте подивимося.
Привет, я Игорь Баленко.
Моя одноклассница Настя говорила, что вы добрый дядя, э, построили ей во дворе площадку. А мне можно построить во дворе площадку?
С моей помощью было поставлено более ста площадок, и мы обещаем, что у тебя тоже будет площадка. Я знаю, як зробити, щоб у всьому світі поважали Україну.
Встановлення дитячих майданчиків – це справжній такий тренд цієї кампанії.
Сльози заважають говорити буквально. От ми вчора з хлопцями у Львові поставили два дитячих майданчики за власні кошти і не мали на меті навіть зняти жодного сюжету з цього приводу. У нас просто є така програма, згідно якої депутати Львівської міської ради працюють із місцевим бізнесом, і з місцевими, скажімо, активними громадянами. І ми встановлюємо такі майданчики протягом усього періоду нашої каденції, незважаючи на те, чи, чи вибори, чи місцеві, чи парламентські. Ми просто це робимо. І тому, чесно кажучи, зараз був шокований, коли бачив, що хтось робить це ледве не наріжним каменем своєї мажоритарної кампанії. Просто, чесно кажучи, немає слів.
Ну, в Києві це робиться, власне, за кошти бюджету, за кошти київського бюджету. І у нас є документ, був, ми вже давно його показували, де будуть по всіх районах встановлені дитячі майданчики, для чого із, із, із київського міського бюджету були виділені відповідні кошти. Інша справа, що туди йде завжди наліпка провладного е, кандидата, від е, якого кришує київська влада. Це самовисуванець завжди, але ну, від, під, під прикриттям е, партії регіонів, партії влади. І це робиться і от в тому е, окрузі, звідки кандидат, ролик якого ви показали, і в моєму окрузі, і в сусідніх округах. От дитячий майданчик став е, таким собі трендом. Інша справа, у мене питання. Люди, а переважно йдуть же е, тоді кандидати, які є е, депутатами міськради. А де ви раніше були? Так само, от, як, е, різниця між Тимошенко і Януковичем, да, що от е, Юліна тисяча, що Юля е, тисячу робив, видавали після виборів, а Янукович її видає до виборів. Е, і тому в даному разі ми чітко бачимо, що про дитячі майданчики, от про все, що робиться, да, отак от зразково показово, після виборів про це можна буде забути, на наступні чотири роки. Не буде наступні чотири роки роботи з благоустрою.
Дитячі майданчики характерні для міст. Да? Чому? Тому що діти у дворах, діти мають батьків, так легко агітувати. Що по селах? По селах, ну, не так багато.
Трошки інший тренд, там виставляють за власне досягнення ремонти фельдшерсько-акушерських пунктів і заміна вікон у школах на металопластикові. От мій округ охоплює частину міста Львова і частину, і, власне, області, це Пустомитівський район. Там цього року сім з половиною мільйонів бюджетних коштів витрачено на ремонт фельдшерсько-акушерських пунктів, і провладний кандидат автоматично записує це на свій рахунок. Відкриває їх після ремонту, урочисто там дарує дітям якісь невеличкі цукерочки, квіточки, і готово, маємо пункт виборчої програми, нібито він звітує про реалізацію запланованого. Оце щодо сільської місцевості, також і вікна в школах, які однозначно аналогічним чином замінюються за бюджетні кошти і видаються за меценатство або добродійність.
Панове, давайте поговоримо про, ну, скажімо так, аргументацію виборця. От доводилося мені чути таку аргументацію у середовищі опозиційно налаштованого електорату. Мовляв, варто голосувати за, за всеукраїнське об'єднання «Свобода», бо об'єднана опозиція «Батьківщини» і так пройде у Верховну Раду. А от «Свободі», яка себе позиціонує як такий собі опозиційний спецназ, доводилося чути такий вислів, от треба допомогти потрапити у парламент. Вас і вас така аргументація надихає чи навпаки принижує?
От у нас була зустріч у Львівській політехніці цього понеділка з Олегом Тягнибоком, з Іриною Фаріон, і на неї завітала людина, яка без перебільшення є легендою у Львові. Це зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків. Їй дев'яносто два роки, вона абсолютно зберегла і присутність духу, і ясний розум. І вона попросила так скромно можливість виступити зі сцени. Звичайно, ми їй дали таку можливість. Вона вийшла і каже, знаєте, хлопці, я от пам'ятаю тридцять дев'ятий рік, сороковий, тоді теж багато хто що говорив, але тоді була організація. І організація, коли прийшла Друга світова війна, одна зробила ту справу, яку треба було робити. Вона одна виявилася здатною на опір. І зараз я бачу, що є тільки одна така сама організація в Україні, яка в критичний момент зможе підняти людей на щось інше, аніж оця парламентська колотнеча чи театралізовані вуличні акції. І коли вона це сказала, весь зал почав просто стоячи аплодувати. І таких слів на свою адресу, чесно кажучи, ми зараз чуємо багато, але слова зв'язкової Романа Шухевича зворушили нас, ну так, реально і серйозно.
Ну, я, власне, можу сказати, що сьогодні головне проголосувати за будь-яку з опозиційних сил. І я не ділю на те, що хтось більше може, хтось менше може. Знаєте, якщо ми всі зможемо, якщо ми всі об'єднаємося, всі тільки разом.
Так об'єдналися вже?
І, і об'єдналися, і це є великий приклад. І в даному, і, і дуже важливо це зберегти і надалі. І бо об'єдналися ми не заради власних політичних амбіцій, а заради України. І зробили це так зразково, як не було уже в Україні дуже давно. Я закликаю, якщо закликаю голосувати, то лише за будь-яку з опозиційних сил, яка ближча за духом.
По, якщо по духу ближче, чи «Свобода», чи е, об'єднана опозиція ВО «Батьківщина», чи «Удар». В даному разі я вважаю, що найголовніше – жодного голосу партії регіонів, комуністам, їхнім сателітам та технічним партіям, тому що сьогодні вирішується доля країни. А ці три опозиційні об'єднання, які сьогодні мають шанс потрапити в Верховну Раду, я переконаний, що вони зможуть скласти кістяк опору нинішньому режиму.
У нас є сумніви щодо удару. Чесно кажучи, це наша партійна позиція. Ми не бачимо готовності удару співпрацювати до виборів. І тому зараз є, чесно кажучи, сумнів, який хотілося б відкинути через тиждень, щиро кажучи, що будуть, будуть проблеми із співпрацею після виборів.
Те саме мені хочеться.
Не хотілося б, щоб це сталося, але, на жаль.
Але, до речі, щодо фактору удару, така дискусія йде. Всі не вірять в його опозиційність, а він тільки й говорить про що про свою опозиційність. Кому вірити?
Я не думаю, що Віталій Кличко, заробивши, скажімо так, імідж одного з найкращих спортсменів світу, як людину, яку поважають в світі, повторить шлях Сергія Тігіпка, який просто розміняв свою політичне майбутнє на невідомо що.
Можливо, але у нас виникла така дежавю, знаєте, ми бачили в списках партії «Удар» на сороковому, здається, місці представника колишньої партії «Русське єдинство».
Подивимося.
Це ті не дуже хороші люди, які до нас приїжджали минулого року у Львів ходити з червоними прапорами на дев'яте травня. І от така метаморфоза мене особисто дуже сильно зацікавила. Яким це чином «Русське єдинство» стає тепер е, представником партії «Удар» і може потрапити в парламент. От уявіть собі, Олег Тягнибок і Ірина Фаріон йдуть по коридору Верховної Ради, а назустріч йде Михаїл Фабрін із Севастополя, представник колишнього «Русского єдинства» з депутатським значком «Удару». Ну, якось воно не складається.
Ну, ми подивимося, власне, є час показати.
Так це вже факт. Вони вже взяли в списки, вони вже їх взяли в списки цих людей, вони з них відповідальність тепер будуть нести. Тут вже питання до Кличка буде через тиждень часу.
В даному разі, можливо, можливо, в російськомовних регіонах треба підтягувати до опозиції, так що, да.
Ні, тому що «Русське єдинство» – це російські шовіністи і фашисти російські. Тут не є...
Ну, він уже, він же вийшов уже звідти. Я не хочу, я не хочу бути адвокатом удару в даному разі.
Ну, знаєте, а з ен ес де пе теж колись люди виходили.
Я взагалі, я можу відповідати, зокрема, за, за себе, за свою позицію, яку, яка є незламна, як ви знаєте, багато років.
Логічно.
Абсолютно чітко, незламно, іду прямо, пру проти банди, яка, якою б вона не була. І в даному разі, в даному разі хочеться все ж таки вірити, бо без віри немає майбутнього.
Так і треба.
Одна з характерних особливостей виборів дві тисячі дванадцятого цього року. Над моніторингом подій довкола голосування працюватиме ціла низка громадських ініціатив. Вони спостерігають, фіксують порушення закону, викладають їх для загального доступу у мережу. Редактор сайту «ВЛАДОМЕТР» Тарас Фролов спеціально для «Знаку оклику» розказує про інструменти контролю за виборами, про які варто знати кожному. Давайте подивимося.
Цього року за тим, щоб вибори пройшли чесно, слідкуватимуть не лише тридцять чотири тисячі відеокамер, встановлених на виборчих дільницях зусиллями уряду. В Україні діє декілька громадянських інтернет-проєктів, які слідкуватимуть за порушеннями під час виборів. Серед їх спільних рис можна назвати інтерактивну мапу, можливість для користувачів додавати інформацію про порушення, яка буде обов'язково перевірена співробітниками проєктів. Elect точка ю а – ініціатива від міжнародної громадської організації Internews Network. Проєкт направлений на фіксацію порушень виборчого законодавства під час виборчої кампанії та в день голосування. Кожен, хто став свідком протиправних дій, може повідомити про це телефоном, ес ем ес, електронною поштою через Facebook або Twitter. Дані відображаються на інтерактивній карті порушень, за допомогою якої можна дізнатись про те, в якому місті виборцям роздавали коштовні подарунки, де використовувався чорний піар проти кандидатів, де здійснювався адміністративний тиск, де були допущені фальсифікації при формуванні Де Ве Ка. Одним словом, про все те, що заборонено під час виборів, але без чого жодні вибори ще не проходили. Одна з найбільш авторитетних вітчизняних громадських організацій, Комітет виборців України, створила свою карту порушень. Інформацію туди можна також надіслати за допомогою ес ем ес, електронної пошти, повідомлення на Твіттері та телефонного дзвінка. Як і в інших проєктах, інформація про порушення проходить перевірку редакторами сайту. Найбільш інформативною є інтерактивна мапа спостереження всеукраїнської мережі громадянських активістів «Опора». Вона дає можливість побачити виборчі округи та дільниці, ознайомитись із складом виборчої комісії всіх рівнів, а також побачити дані про спостерігачів за виборами. Користувачі так само легко можуть зафіксувати інформацію про порушення виборчого законодавства на сайті, а також приєднати до неї фото чи відеоматеріали. Крім інформації від самих громадян, мапа спостереження наповнюється інформацією, яку збирають спостерігачі «Опори». Приціл виборця – зовсім інший проект. Це сайт з дивовижною іконографікою, створений командою Тексти точка орг. З метою допомогти виборцям зробити усвідомлений вибір. Приціл виборця присвячений мажоритарникам. Все, що ви хотіли дізнатись про кандидатів, але не знали, де спитати. Вік, освіта, рівень основних та додаткових доходів самого кандидата та членів його родини, кількість квартир, в яких проживає кандидат, та їх сумарна площа, кількість земельних ділянок, машин, приналежність до партії. Немає інформації хіба про те, що кандидат отримує на сніданок. Але у публічності повинна бути межа. Чи не так?
На вашу думку, наскільки подібні онлайн-проекти, яких дійсно багато, які пов'язані з, ну, зі справді шаленим розвитком е, мереж, інтернету, ну, спричиняться до того, що, ну, фальсифікації все ж таки не будуть панувати?
Цікаві та корисні ініціативи, але, напевно, спрацюють вони цього разу у великих містах. У тих округах, які розташовані в сільській місцевості, все буде відбуватися за більш такими традиційними і більш приземленими сценаріями. Там справді варто очікувати використання старих добрих методик, як то вимикання світла на дільницях, раптове, скажімо, вкидання пачок бюлетенів в урни, знищення бюлетенів опозиційних кандидатів і тому подібне. І, на жаль, такі інтерактивні технології не в стані відслідкувати будуть подібну кількість грубих і, головне, масштабних порушень.
Ваша думка?
Ну, я вважаю, що якраз е, тут шанси є, хоча дійсно проникнення інтернету до сільської місцевості ще замале, але тут питання найголовніше, щоб в цю ніч, власне, інтернет не відключили в країні.
Навіть так.
І мобільний зв'язок. І мобільний... Можемо і цього чекати, насправді.
І ми...
Ну, це такий абсолютно песимістичний
Я
Ні, певні сигнали
прогноз.
вам можу сказати, що вже зараз в соціальних мережах з'явилися речі, що точки доступу, зокрема вчора, були якимось дуже дивним чином не працювали точки обміну інтернет-мереж.
є, насправді. І паралельно зараз ес бе у та УБОЗ викликають на профілактичні бесіди адміністраторів патріотичних спільнот, зокрема в мережі ВКонтакті.
Да.
От у нас у Львові двоє хлопців з середовища футбольних фанатів клубу «Карпати» вже побували на таких бесідах в УБОЗі.
Що там?
Абсолютно. Там запитують хлопці, а чи не маєте ви намірів в ніч виборів закликати до повалення конституційного ладу? У вас там є двадцять тисяч, скажімо, активних учасників, користувачів вашої спільноти. Чи не закликатимете ви їх там виходити на вулицю? От такі якісь речі запитують, які, м'яко кажучи, слабко процесуально корелюються з повноваженнями УБОЗу. Але підготовка йде до нейтралізації активних користувачів мереж, які здатні будуть мобілізувати людей за сценарієм цих революцій, які ми бачили в Єгипті чи, скажімо, в подіях в інших таких північноафриканських державах, які спричинились до падіння авторитарних режимів через масовий вихід молоді на вулиці, покоління Твіттеру та Фейсбуку.
Тобто лічені години залишаються до закінчення дня агітації цієї кампанії. Можливо, коротко підсумок, з яким би ви хотіли звернутися до виборців.
Насамперед, справді, це є вибори, які відрізняються світоглядовим ціннісним конфліктом. У нас зараз є цілком реальна спроба і можливість змінити країну не віртуально, а реально. І справді це вибори, де великі гроші борються з великими ідеями. У нас традиційно так склалося на Львівщині, що ідея завжди перемагала гроші. Так неодмінно станеться і цього разу, і сильні духом переможуть сильних капіталом.
Коротко, Володя.
Я думаю, що люди мають зрозуміти, що сьогодні йде не змагання між політичними силами різними, а змагання між бандою і шансом України на майбутнє. І тільки громадяни України можуть дати у своїй же країні шанс. Я сподіваюся, що люди це нарешті зрозуміють і вийдуть на виборчі дільниці, і вийдуть захищати свої голоси.
Дякую. Дякую за те, що були з нами. Це знак оклику про вибори. Прийдіть на вибори, проголосуйте, віддайте свій голос. І тоді ми, ну, точно будемо знати, в якій країні ми прокинемося у понеділок, двадцять дев'ятого жовтня. До побачення.